Доброго дня! Мене звати Михайло. Ми знаходимося на станції Набережно-Лугова, компанія «Час газу». І сьогодні у нас в роботі автомобіль Lexus RX 350. Особливість цього Lexus полягає в тому, що двигун тут не звичайний, а з комбінованим впорскуванням палива. Тобто, що це означає? На один циліндр ми маємо дві форсунки, одна яких знаходиться безпосередньо близько до впускного колектора, а інша в камері згорання. І навіть на такі двигуни ми встановлюємо ГБО і даємо розширену гарантію в розмірі 5 років або 200 тисяч кілометрів пробігу. Встановлення ГБО на цей автомобіль, а саме на такий двигун з комбівпорскуванням, це незвичайна задача і непроста. Але компанія «Час газу» і досвідчені майстри знають свою справу. Саме тому вони рекомендують, і ми можемо поставити такі двигуни, як і на Toyota Highlander, так і на Lexus. Середня витрата палива на даному автомобілі бензину – це приблизно 14 літрів, ну в жару може бути десь 15, плюс кондиціонер там літра йде. Очікувана витрата палива на цей автомобіль тут буде пропорція. Буде і газ іти, і одночасно бензин. Робиться це чому? Форсунка, котра у нас знаходиться безпосередньо в камері згорання, вона сама по собі охолоджується бензином. Якщо ми цю форсунку відключимо, вона закоксується, перестане працювати, а це негативно буде впливати на роботу двигуна. Тож ми її відключити не можемо, і вона впорскує якусь певну долю бензину. Головна пропорція, до якої ми прямуємо, це пропорція 80 на 20, тобто 80% буде газу, 20% буде бензину. Але у кожного різна специфіка їзди, різна динаміка, тому в середньому такий розхід виходить 70 на 30. Тобто, якщо ми переведемо просто в цифри, отримуємо орієнтовно 12 літрів газу на 3 літри бензину. Це очікуваний розхід в середньому на цьому автомобілі в спокійній розміреній їзді. А тепер ви запитаєте, в чому економія? Я вам відповім. На кожну тисячу кілометрів, якщо б ви їздили чисто суто на бензині, ви б витрачали 8526 гривень. Після встановлення газу орієнтовна комбінована витрата газу і бензину в пропорції становить 2860 гривень – це тільки бензин, і 2850 гривень – це газ. Тобто, якщо ми підсумуємо, так як я вам казав, що 70 на 30 буде розхід, це приблизно 5710 гривень. Тобто різниця є. І вона становить 2830 гривень на одній тисячі кілометрів. Тобто, якщо ми просто будемо зараз з вами оперувати цифрами, то при пробігу даного автомобіля приблизно 2000 км в місяць клієнт окупить 5640 гривень, це тільки буде економія їзди на газу.
І тим самим термін окупності даної установки при вартості в 55 тисяч 9,8 місяця, ну майже 10 місяців. Але знову ж таки, кожна людина по-різному їздить. Тобто ми з вами зараз в середньому порахували там 2 тисячі, але може бути і 3, 4, 5. Тоді в середньому газова установка себе окупить швидше. Після встановлення газобалонного обладнання ми виписуємо сервісну книжку, в якій буде вказана вся необхідна інформація по автомобілю, рік випуску, кілометраж, пробіг і так далі. Після цього ви стаєте на гарантію як клієнт. Ми зобов'язуємось надавати вам якісний сервіс протягом 5 років або 200 тисяч кілометрів. А з вашого боку кожні 10 тисяч приїжджаєте до нас на планову заміну фільтрів за умовами гарантії. Тож, хочу звернути увагу на кінцеву роботу наших механіків, а саме кваліфіковано встановлену газове обладнання. Як ви бачите, неозброєним оком навіть не можна здогадатися, що тут встановлено газобалонне обладнання. Все стоїть таким чином, щоб не заважало обслуговувати штатні елементи двигуна. Тож, любі друзі, додивіться до кінця, не перемикайтесь, зараз ви побачите саме процес монтажу газу на даний автомобіль і роботу наших механіків. Комплект на цей автомобіль ми встановлюємо від компанії MRC. До складу комплекту входить блок керування MRC Power на 6 циліндрів, обов'язково два фільтра з відстійником MRC, також редуктор MRC Power, розрахований він на 350 кінських сил, форсунки MRC Raptor, найпродуктивніші з цього ряду. Також в цей комплект входить стандартний акумулятор форсунок на 6 циліндрів. До складової електроніки також входить датчик тиску MRC PTS 01, контролює він тиск і розрідження в системі. Також для того, щоб клієнт бачив, скільки в нього орієнтовно палива залишилося в балоні, встановлюється датчик рівня MRC Level 2.0 та перемикач видів палива MRC сенсорний, він де стандартний на цей комплект. Тож, зараз ми з вами поетапно подивимось, що ж було зроблено нашими майстрами для того, щоб даний автомобіль працював на газу. Перше і саме головне – це правильна врізка газових форсунок. Справа в тому, що, як ми раніше казали, що це комбіноване порскування, комбінований тип двигуна, ми стараємося ставити газові форсунки таким чином, щоб вони були поряд. Зараз поясню чому. Ми ставимо форсунки максимально близько до штатних Тому, щоб зберігалася динаміка. Клапан у нас виносний, знаходиться він з лівої сторони автомобіля. Ставився він тому, що штатна магістраль бензинова йде по лівій частині автомобіля. Відповідно, газову магістраль ми також кріпимо на місце штатної, нічого не просверлюємо, все стає так, як воно повинно ставати. Тому клапан ми вирішили зробити з лівої сторони автомобіля. Так як двигун досить габаритний і додаткове обладнання ставити на нього не так просто, наші майстри зробили висновки, що з правої сторони автомобіля якраз місце саме для редуктора MRC Power з номінальною потужністю 350 кінських сил. Встановили ми також два фільтра з відстійником MRC Crystal для того, щоб був стабільний тиск в системі по двом головам. Блок керування і емулятори форсунок були встановлені на штатних місцях закріплення бензинового блоку керування таким чином, що він не заважає ні користуванню, ні обслуговуванню, ні роботі бензинового блоку керування. По запиту нашого клієнта було чітке ТЗ – поставити балон, щоб закривалася повністю полка, нічого не випирало і все було, наче тут немає навіть балону. Тому ми вибрали цей балон на 52 літри. Плоский, він називається Slim, більшого радіусу, але менший по висоті. Таким самим чином ми можемо собі дозволити навіть в таку найменшу нішу поставити найбільший балон. На моменті знайомства з клієнтом і обговорення всіх деталей монтажу ми приймаємо зважені рішення з приводу балону, з приводу заправочного, з приводу кнопки і монтажу газового обладнання. На даний час клієнт не захотів робити заправочний пристрій в бампері, тому що, ну, по-перше, це Lexus. По-друге, це робити отвір в бампері на такому автомобілі це не дуже гарно виглядає. Тому ми вирішили з клієнтом, ми підійшли до такого рішення, щоб заховати заправочний пристрій знизу під бампером. Використовуємо ми мультиклапана євростандарту класу А, який, в принципі, встановлений на цьому балоні. Відповідно, має 7 ступеней захисту для безпеки і пересування безпечного автомобіля по місту на газовому обладнанні. Також додатково клієнту ми проговорюємо і пропонуємо проклеювати шумовіброізоляційний матеріал під балон. Робиться це для чого? Для того, щоб, по-перше, підвищити жорсткість кузова. По-друге, якщо буде збиратися конденсат на балоні, він скаплювався на самій віброізоляції, а не на голому кузові автомобіля. В даному випадку ми проклеїли шумовіброізоляційний матеріал повністю по периметру кріплення балону. З приводу магістралі, встановлюються вони по штатним трубкам тормозним або паливним і подалі від рухомих елементів. Після монтажу газового обладнання настає найважливіший крок – це його налаштування. Налаштовуємо ми спочатку на місці, тобто переводимо автомобіль на холостий хід, налаштовуємо пропорцію газової паливо-воздушної суміші, а потім механік підключає комп'ютер і ми їдемо налаштовувати автомобіль в динаміці. Для того, щоб витрата палива в пропорції 70 на 30, 70 газу, 30 бензину була реалізована. Тож, любі друзі, цей Lexus вже на газу.
Двигун з комбінованим впорскуванням палива. Тяжкий двигун, але наша команда разом зі мною і з нашими майстрами «Час газу» вирішили зробити так, щоб цей автомобіль не тільки виглядав гарно і красиво, а й зекономить гроші і додатково додасть 300 км запасу ходу. Тож, наше відео завершується на цьому. Ставте лайки, коментуйте дописи. Завжди на зв'язку ваш «Час газу».